Рівненько, один одному голосно. Добрий ранок, діти!
Оля.
Махаємо привіт! Батьки, добрий ранок! Сьогодні починаємо наше заняття. Бачите, який гарний малюнок нашої заставки, так? Різноманітний. Які кольори там? Багато яких кольорів, Андрюш, на малюнку? Який колір тобі там подобається? Андрюш?
Дай.
Оль?
Жовтий.
Жовтий, коричневий, зелений, різноманітний.
Постав.
Сейчас вам подушечки.
І починаємо наше заняття. Загадки. Любите, діти, загадки? Батьки загадують?
Так.
Так? А слухайте уважно, діти, я читаю так до вас, а ви слухайте. О, у Андрюхи клей, але слухаємо загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, Олечка, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Діти, коли це буває? Про яку пору я прочитала вам? Загадала загадку. Коли пташки відлітають, листя опадає, дощик накрапає, стає прохолодно.
Кажи осінь.
Осінь, це восени буває. Андрюш, а ну подивись на малюнку, що то там є, що ти бачиш, Андрюш?
Дивіться на малюночку. Дивись.
Оль, що тобі там сподобалось, Оль?
Будиночок.
Будиночок схований, да, між ялинок? Так. Оля, ти що бачиш?
Сядь, сядь.
Мухомор я бачу.
Мухомор, гриб такий червоний, да? Багато дерев, да, діти?
Дерева, да?
Сьогодні ми говоримо про нашу осінь, да? Яка має 3 місяці. Згадаємо їх. Перший місяць – вересень, другий – жовтень, коли листочки пожовтіли. І бачили, зараз вітер буде дути і листочки будуть падати, бо настає скоро місяць листопад. Побачили, да? Сьогодні ми завітали в осінній ліс. Добре, діти? Ой, подивіться, як листочки попадали. Ану, давайте і ми. Як попадали листочки? Бачили? Закружляли ручками. Як вони, бачите? Згори вниз, діти. Настала осінь. Скоро вони будуть дути вітер і будуть падати.
Сядь.
В нашому лісі, діти, дивіться, хто з'явився. Хто це такий, Оль?
Бери.
Пташечки з'явилися. Андрюша, Вітя, знаєте, як їх називають?
Сороки.
Сорока, білобока, бо бочок в неї, бачите, який біленький? Оль, як пташку називають? Сорока, білобока, сорока. А давайте, діти, порахуємо, скільки в нашому лісочку прилетіло пташок. Андрюш, скільки?
Рахуй.
Один, рахуємо пальчиком. Один, два.
Два.
Дві пташечки.
Два.
Літали, літали вони. Оль, скільки б я не почула? Оля. А ну швиденько, Оля. Дві пташечки. Андрюш, вони літали, літали і збирали що, діти? Що вони полюбляють там таке?
Горіхи.
Горішки, да? Бачили, як ворони тако дзьобом своїм дзьобають. Горішки. А горішків скільки, Андрюш?
Два. Порахуй.
Дві.
Три чи два?
Два.
Два, да?
Два.
Побачили два. Один, два, два горішки. А чи вистачить кожній пташці по горішку? Вистачить? Усім хватає?
Так.
Так, дві пташки, два горішка. Так, тому ми скажемо, що пташок і горішків їх скільки ж? Однаково, так? Правильно, Оль? Оль, вистачає кожній пташці? Побачили? Що кожна взяла свій горішок.
Да.
Побачили, так, діти? У кожної є горішок.
Да.
Їх однаково. Дві пташки, два горішка.
Читаємо.
І ми позначимо цифрою 2. Побачили? Наша двієчка, ми минулого разу вчили, да? Наш лебедик, да? Цифра 2. Добре. Віть, а ще дивись, хто гуляв в лісі, Віть? Хто це такий? Їжачок. А один він був чи не один? Скільки їжачків, Оль?
Їжачки.
Ще два.
Ну, хто скаже? Та їх два, діти, рахуємо зліва направо пальчиком. Один доторкнулись, два, да, діти? Один, два.
Два їжачка.
І от вони гуляли по нашому осінньому лісочку, дуже полюбляють вони, діти, що?
Покажи, де два.
Дикі ось такі яблучка полюбляють.
Яблучко.
А подивіться, скільки яблучок?
Анна.
Одне, одне, Вітюш, одне.
Один.
Ну, а їжачків скільки?
Молодець.
Анна.
Два. Чи всім, чи кожному їжачкові вистачить, Оль?
Два.
Чи вистачить всім одного яблука? Яблучка?
Ні, ні.
Ні, діти, не вистачить.
Два.
Так, діти, комусь одному не вистачить.
Да, надо.
Так, тому ми скажемо, що яблучок менше, да, діти? Менше на одне яблучко. Не вистачає їжачку. Їжачків два, позначимо цифру їжачків. Скільки нашим лебедикам, да? Так, а яблучко? Одне, пальчик показали наша одиничка. Одне, так. Андрюш, чого більше, їжачків чи яблучків?
Чого більше, багато?
Анна.
Їжачків багато, а мало.
Андрюш.
Оль, чого мало на малюнку?
Річки.
Яблучок чи їжачків мало? Мало яблучок. Молодці, діти.
Вибачте, будь ласка, ми, мабуть, вийдемо, бо вона психує, не хоче, плюс інтернет
А ви можете просто або вимкнути камеру, зараз буде руханка. Нічого страшного, нічого страшного. Так, Андрюша, а тепер бачиш багато різних предметів. У нас є кошик, в який потрібно покласти, бачиш, двічка намальована, два предмети. Чого тільки два? Чого на малюнки тільки два? Ми складаємо в кошик. Ану показуй, що покладемо. Чого на малюнку два?
Два чого?
Ану, чого там два? Ось починаємо зліва.
Ой.
Що в нас там червоненькі такі з крапочками?
Ой.
Грибочки два. Ось так пальчиками раз доторкнулись, їх два.
Очки.
Ми їх два в кошики покладемо. Так, чого ще два? Ось як наших два пальчики.
Ще диви два. Чого два?
Пара така, дві ручки наші, дві шишечки. Так? Покладемо, Андрюш?
Дві.
Покладемо. А ще в нас є два горішки сорока білобока їла. Теж покладемо в кошик. Добре. А залишилось? Що залишилось? Чого ми не поклали? Листочок і грушку.
Очі. Ручки.
Грушку і листочок, тому що їм один, їх по одному, а нам потрібно лише два. Добре. Андрюш, так, а дивись, що тут відбувається в нашому лісі. Тут же комахи з'явилися. Да? Ми вчили про комах, зараз ми їх всіх згадаємо. Потрібно назвати, хто де є, хто де знаходиться. Андрюш, бачиш павука?
Павук у нас спускається на паутину.
Покажи, де він там? Він павутину свою в'є, так?
Покажи пальчик.
На дереві. Він на дереві. Павучок на дереві. Зараз останні теплі дні ми бачимо павутину, і павучки ховаються. Всі комашки, ми переглядали відео, кудись восени ховаються, щоб не замерзнути. Під кору дерев, да, під коріння, під листочки. Так, а ну жук сонечко, ми сьогодні будемо його робити. Де він, Андрюш, покажи.
Покажи ручку.
На грибочку, да, на шляпку він заліз. А гусениця, диви, яка гусениця гарна. На пеньочку, так? Так, зараз ми позначимо. Ми павучка знайшли, так? Жук сонечко знайшли. А, що ми ще знайшли? Ось, бачиш, зелена наша гусінь. Кого ще не назвали?
Ага. Вон дивись.
Метелик на дашок залетів. Бачиш, метелик залетів.
Ага.
І на гарбузик сіла бджілка. Всіх знайшли наших комашок. А зараз давай з ними затанцюємо і повторимо їхні назви. Будеш зі мною танцювати, Андрюш?
Андрюш.
Ні, а музику послухаємо? <laughs> Ну, давай подивимося, про що там йде мова. Так. І трошки переглянемо відео.
Да.
Метелик диригент крильми махає, світлячок ліхтариком дзвенить, павучок на арфі витинає, а жмелик десь тихесенько гудить, коник стрибунець на скрипці грає, бджілка в барабани вправно б'є, жук рогач на флейті награває, сонечко веселе так дає, оркестр комашини грає, на-на-на-на-на, і всі навколо радісно співають ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля.
Послухаємо про комах. Павучок, був павучок, був. І джмелик. Грає. Барабани. І скрипка. Павучок, побачили. <laughs> І комашки зібрались, да?
Метелик диригент крильми махає, світлячок ліхтариком дзвенить, павучок на арфі витинає, а жмелик десь тихесенько гудить, коник стрибунець на скрипці грає, бджілка в барабани вправно б'є, жук рогач на флейті награває, сонечко веселе так дає.
Махає. Ай, скрипочка. Клас, Андрюш, трошки сподобалось? Сподобалось, сідай, Андрюш, сідай. Будемо працювати. Сьогодні ми говорили і про птахів, і про комах. Тому пропоную зробити ось такого. Андрюх, будемо робити ось такого гарне жука сонечка, так? Андрюш, нам потрібні кола, наші кружечки. В нас є червоні і чорні. Давай почнемо з чорних. У нас є велике і маленьке. Давай їх з'єднаємо, да? З'єднаємо велике і маленьке. Половинку закриємо. Мажемо клеєм. Андрюш, ти з татком будеш сьогодні, да?
Так.
Намажемо половинку маленького, з'єднаємо з великим.
Да.
Андрюш, ну ти сьогодні попрацюєш, ні? Трошки зі мною, а потім самі зробите, да? І так, з'єднали. Андрій, а є в тебе очки, чи будемо малювати? Так, Андрюша з'єднує, клей Вітя прийшов, доєднується. <clears throat>
Так, є.
Ні.
З'єднали.
Так, показуй.
Так. Добре. А очі є у вас чи нема?
Зараз.
Будемо малювати?
Нема, мабуть. Тут мама не приготувала.
Нема, ну добре. Якщо немає, так, очі пізніше. Давайте зробимо тепер червоні кружечка. Діти, беремо червоні кружечка.
Поглядай.
Так. І ось коло, бачите, немає кутиків, нічого не колиться, воно крутиться. Ми зробимо півколо навпіл.
Дивіться.
Лінію згину затинаємо, так, згинаємо.
Дивіться.
І ось так в нас отримався. І друге навпіл. Пригинаємо добре. І приклеїмо до тулуба вгорі. Тільки верхню, да, половинку, ось цю нижню, набираємо клей, одну половинку. Так, і зараз Андрюша на пальчик вдіне і буде гратися, так? І ось цю половинку вгорі, так, щоб воно відкривалося, одна половинка. І іншу намазуємо клеєм, трошки в сторону його, щоб ось ці два крильця відкривалися.
Ага.
Так, зараз ми це зробимо, з'єднаємо. Два кола, зробили півколо. І ось такі крильця в нас. Що ми робимо, Андрюш? Як комашка називається ця?
Жук, сонечко, скажи.
Жук сонечко, так, Андрюша сьогодні щось. Так, нічого. Так, якщо з'єднали, зробимо вусика. В нас є тоненькі смужечки. Ось він в нього такі вусика на голівку. Два вусика чорненькі, так. Один краєчок. Знизу приклеюємо. Так, щось у мене. Так.
Вусики приклеюємо.
Один вусик, другий.
А, приклеюємо більше.
Так.
Ну, сюди.
Скільки вусиків, Андрюш, у нього там, бачиш? Два, да? Два.
Опачка.
Якщо вусики зробили, ми ще приготували наші лапки. Три з однієї сторони. У нас є три ось такі смужечки чорненькі. Три справа, три зліва зробимо. Намащуємо клей.
Так. І ось сюди на животик, де чорненький животик, щоб трошки лапки виступали, клеїмо три з однієї, три з іншої. Так, Андрюша вже працює. Так.
Ну-ка, давай.
Три з однієї, три з іншої.
Вийти.
Так. Я вже три зробила. Так. Три з іншої. Так. Так.
На, приклей.
І третю ще одну. Так. Зробили, ніжки зробили. А тепер, Андрюш, у нас ще таке зробимо кружечок, щоб надягати на пальчик, так? Ми ось така смужечка довга червона, якщо є. Ми її краєчок з'єднаємо, зробимо кільце. Кільце, ось таке, така дудочка, кружечок. І ще раз намажемо всередину. І на животик нашого сонечка. Так, додамо. І ми зараз зможемо на пальчик. У мене є очки, так, якщо буде десь можливість побачити, можна їх купити, вони завжди
Угу.
актуальні на заняттях. Можна намалювати або вирізати біленькі. Так, і очки. Надіваємо і так. І все. Чомусь один у мене. Андрюш, виходить в тебе?
Не показуй. Покажи, синочок.
Андрюш, а ну показуй, як в тебе там. У мене щось очко виступило. І на пальчик. Вдалося тобі зробити, Андрюш? Да? Покажи. Покажеш? Так, перевіряємо зв'язок. Андрія, ну помахай привіт.
Так, діти.
Щось, мабуть, у них там зависло.
Зависло, чи в мене, перевіряю, чи в мене, бо теж. Так.
А то у нас.
І в нас. Я вже свій зв'язок перевіряю, бо теж думаю, чи світло вимкнули. Всі на батареях. Андрюш, закінчили. Так, сьогодні робили ось такого гарного жучка. Пограєшся, фотографуй, висилай в групу.
Міша.
Будемо чекати з Вітею, так? Два жучка. Сьогодні наше заняття закінчилось. Вчили ми рахувати, порівнювати наших пташок, горішки, порахували, все зробили. Андрюш, ну що, кажемо до побачення?
Пока, пока, кажи.
До
Ма.
До побачення, Андрюш, до побачення.
побачення.